Привіт, дорогі водії, з вами канал Автотема. Що ж, значні проблеми з автогазом. Дуже багато заправних станцій заявили, що він стає в дефіциті, а там, де він є, то ціна вже майже до 40 гривень добирається. Це ще без введення цього акцизу, так, додаткового, який хочуть ввести на газ, так само, як на бензин. Після введення акцизу, ще збільшення ціни, то тоді вже, коли він стане за 40 далеко, будемо думати, чи потрібен він взагалі. Хоча спочатку боролись за цю екологічність і все таке. Зараз дуже значні перебої з автогазом, тому що він не завозиться через страйки польських цих мітингувальників. Там ще до них інші країни хочуть долучитись. Вчора ще один пункт пропуску закрило. Дуже багато моїх знайомих стоїть зараз на кордоні, не можуть проїхати, дальнобойщиків. Ну, коротше, нічого приємного від слова зовсім, так? І як варіант, по заявам консалтингової групи, це а95, 30% у нас газу було ввезено саме тудою. І от зараз цих 30% вже не вистачає. Якщо і інші країни підтримують польську ініціативу, то цей показник зросте там і до 40, і до 50, тобто газ стане в дефіциті. Тож, уважно слідкуємо за інформацією, уже зараз вона така собі, але ще можна знайти. О, принцеска проснулась, пора до неї, тож до нових зустрічей на каналі Автотема.